Привіт всім! Давайте все ж таки перейду до більш детального опису того, що з нами сталося, як так вийшло, що ми опинились на вулиці посеред ночі в Іспанії, в містечку, яке називається Санта-Сусана, на березі моря Середземного, це за шістдесят кілометрів від Барселони. А, тож спочатку, по порядку, ще у лютому місяці, а сьогодні в нас перше травня, ще у лютому я планувала цю відпустку, дуже хотілося перемикнутись, кудись поїхати. І так як у нас дуже недалеко знаходиться Барселона, ну, якщо по прямій, через Андору, наприклад, через гори, то це менше трьохсот кілометрів. То, звичайно, хотілося відвідати нову країну, маючи таку можливість, недовго проводячи час у дорозі. Звичайно, ми поїхали на машині. Це було найзручніше. <clears throat> Отже, на Booking я вибрала саме це помешкання. Чому? Тому що підходила найперша ціна і формат перебування тут, бо це квартира. У нас велика родина, п'ятеро дітей, мені важливо було готувати, їсти. Це по-перше. По-друге, для нас готелі не, не підходять, неприйнятний такий вид відпочинку, тому що, як правило, таких великих номерів немає, або це вже якийсь люкс, який набагато-набагато дорожче коштує. Тому економний варіант відпочинку з великою кількістю дітей, людей, це все ж таки більше квартира підходить, ну, принаймні, я в цьому впевнена так. І так як для такої кількості людей квартира в Барселоні — це просто нереально, <laughs> нереальна розкіш, скажімо так, тому що ті ціни, які я навіть в лютому могла знайти, починалися десь триста п'ятдесят-чотириста євро за ніч за квартиру безпосередньо в самій Барселоні. Це був, звичайно, зовсім не наш бюджет. Більше того, я, як завжди, шукала щось найбільш дешевше з прийнятною якістю. Ну і на букінгі це, звичайно, важить відгуки, те, що пишуть люди, оцінка, це теж важливо, тому що, ну, я їм довіряю і так це працює насправді. Отже, так як ми на машині, не проблема з'їздити в Барселону, погуляти і повернутись. І ось такий радіус, не радіус, а відстань від Барселони нас цікавила. Звісно, прийнятніше було, щоб це було ближче до Франції, тобто менше відстань, куди нам їхати. І так я обрала саме це містечко. Ми вдвох працюємо, і в день виїзду ми так вирішили, що буде зручно виїхати вечором, приїхати пізно ввечері, переночувати і вже повноцінно провести наступні три дні. Мій чоловік нещодавно отримав цю нову роботу, там не варіант взяти поки що відпустку, плюс у п'ятницю в нього віддалена робота. Для нас було важливо, щоб був інтернет, а тут в цій оселі було е, найкраща оцінка – це саме за Wi-Fi.
Ось тому це був ще один такий додатковий плюс, чому саме сюди ми приїхали. І е, виїхали ми ввечері четверга, хоча ми плану-, планували хоча б о сьомій виїхати. Ну, як завжди, збиралися довго, пакувалися довго, виїхали о, на початку дев'ятої. Це при тому, що ми повноцінно відпрацювали весь робочий день. Їхати було, як я вже сказала, якщо через Піренеї, через гори, через Андору, то відстань двісті двадцять п'ять кілометрів, але швидкість руху така, що ми б їхали десь чотири-чотири з половиною години. Натомість можна було скористатися платними дорогами через Тулузу, Нарбону, Перпіньян, ну, <laughs> якщо вам це про щось говорить, і заплатити двадцять п'ять євро. Ну, ми ще не отримали платіжку, але Google, ну, точніше програма, по якій ми їхали, показувала, що це нам десь буде коштувати двадцять п'ять євро. Справа в тому, що в нас є датчик, який дозволяє не оплачувати щоразу, а отримувати платіжку наприкінці місяця. Тому ми і не знаємо, скільки ми додатково заплатимо. Так от, трасою такою платною потрібно було проїхати не двісті двадцять п'ять, а триста п'ятдесят дев'ять кілометрів. Але швидкість така, що за три години дев'ять хвилин ми мали доїхати до місця призначення, не чотири з половиною години. Тобто різниця ось така. Так як це була вже ніч, звичайно, ніяка мова про те, щоб їхати через перевали, через гори не було. Отже, так. Тим не менше, ми пару разів зупинялися, і так вийшло, що прибули ми на місце на початку першої ночі. Я, звичайно, коли орендувала, я попереджала, що ми заселимось об одинадцятій, здається, я там найпізніше показувала час, але то, ну, насправді це не важило, тому що у процесі оренди, орендування я отримала інструкції, що ключ ми зможемо забрати в спеціальному сейфі, який ми, ми зайдемо на територію цього апарт-готелю і там отримаємо пароль, як зайти, потім ми отримаємо ключі в спеціальному сейфі і самі самостійно поселимось в квартиру, відкриємо її. Ну, ніхто не буде нас зустрічати, тому байдуже, в принципі, о котрій годині ми приїдемо, якщо ми це робитимемо самі. Ну, так думала і я, насправді, не бачила в цьому ніяких, ніяких проблем. Напередодні ми отримали електронний лист з усіма паролями, з усім, що нам було необхідно, щоб заселитись, і їхали спокійно, абсолютно не переживаючи, що може бути щось піде не так.
А коли ми прибули на місце, ми, звичайно, зайшли в ворота, натиснули необхідний пароль, зайшли, отримали ключ і почали шукати необхідний парадний, необхідний під'їзд, сходи, як в них тут називається. Начебто все ми знайшли, давай підніматися. Ну, я пішла перша, діти чекали внизу. З чоловіком я піднялась в квартиру, яку нам зазначили. Апартаменти номер двадцять два Б, але ключ, на якому, до речі, була бірка, на якій написано один, дванадцять Б, тобто, і ключ не підійшов. Я за логікою спустилась на один поверх нижче, якось одразу зреагувала, що це квартира нижча від нас, і ключ підійшов. Я відкрила двері, але в квартирі були люди, які там мешкали. І це була сім'я, до речі, сім'я, мабуть, марокканці або алжирці, ну, з вигляду, зі своїх уявлень про людей з інших країн, можу сказати, вони були в таких тогах, в довгому одязі, такому дружина і чоловік, дружина в хіджабі була. На полу було багато взуття дитячого і дорослого, тобто було зрозуміло, що в цій великій квартирі багато людей мешкає, багато дітей. І отже, я о першій годині ночі відкриваю двері своїм ключем. Вони, звичайно, страшенно злякані. Англійською, в переміжку з французькою ми якось порозумілися і зрозуміли, що нам дали не той ключ. Ну, принаймні, цей ключ точно підходить до цієї квартири. Це вона зайнята, що робити далі не зрозуміло. Я якось так розвела руками і зрозуміла, що якби ми не зможемо поселитись сюди і зараз, в ту квартиру ключ не підходить. Отже, я виходжу на вулицю, ми починаємо дзвонити по номеру телефону, який залишили як телефон для emergency, так, для непередбачуваних обставин, те, що для термінових якихось питань. Ніхто не відповідає, телефон просто, ну, ніхто не бере трубку, просто так. От начебто вимкнули звук, там сплять і не слухають, і взагалі. Дуже дивна ситуація, тому що, ну, от, які ж тоді термінові питання можна вирішити, якщо не брати абсолютно трубку. Ми дзвонили півгодини, мабуть, ми дзвонили, паралельно думали, що нам робити. Ми ж на вулиці залишилися, їхали всю дорогу, страшенно втомлені. І вже почалася друга година ночі, ми вирішили, що пошукаємо десь готель якийсь на одну ніч, а наступний день будемо вже з'ясовувати, компенсувати собі цей готель, який ми зараз оплатимо.
Завдяки Гуглу, знову ж таки, знайшли поряд готелі, які були, обрали якийсь один з найдешевших. Там ще була примітка, що українським біженцям вони надають знижку. Ну, врешті, спойлер, ми ніякою знижкою не скористались, тому що ми вже не ті біженці, яким вони намагались допомагати. Я думаю, що ця помітка залишилась ще, ну, рік тому її встановили, там досі не прибрали. Ну, тобто ми не користувалися цим, але обрали готель за тим, що він був відносно дешевий, двозірковий, але в нього були гарні відгуки, були там більше чотирьох балів, здається, відгуки, більше тисячі дописувачів, тому це показник, що, в принципі, там все окей має бути. Як виявилось, туди їхати трохи більше кілометру було, мабуть, близько двох кілометрів, і це вже було сусіднє містечко. Зайшли в... шукали, де припаркувати, знайшли. Я зайшла в готель, запитала, чи є в них номери. Нам запропонували два номери. Один три, тримісний, один чотирьохмісний на різних поверхах. Ну, нас семеро людей. Ми, в принципі, могли б за бажанням в чотиримісному якось розміститись на одну ніч, але, ну, так вони не дозволили, не схотіли. Отже. Заплатили сто сорок чотири євро ми за цю одну ніч і полягали спати. Полягали спати вже на початку третьої ночі. Я погано спала, <laughs> чесно кажучи, тому що, звичайно, муляло. <laughs> Я не знала, як розрішиться це питання. До того ще ремарка про ціни. Ця квартира, в яку ми таки врешті заселились, коштувала чотириста п'ятдесят дев'ять євро за чотири ночі. Це, я так розумію, з податками, ще з якимись там надбавками, можливо, за прибирання. Врешті, одна ніч, яку нам мають компенсувати, десь дев'яносто шість євро нам повернуть. Не знаю, як це буде насправді. Поки що я побачила, що є зміни на букінги, але на картку я ще гроші назад не отримала. Ну, можливо, це така нормальна тут <laughs> практика, коли вихідні банківські дні теж не працюють, не працюють банківські перекази, можливо, якось так цим пов'язано. Ну, думаю, буде все окей. Чому я так думаю? Що було далі? Коли ми прокинулись в цьому, в цих номерах, я насправді це зробила ще на о пів на сьому, почала писати, знову дзвонити цим власникам цієї квартири.
Я писала на емейл, звідки мені прийшли ось ці паролі всі для того, щоб потрапити в квартиру. Я писала смс на телефон, номер телефона той, що для непередбачуваних випадків. І я напис... і скопіювала той самий лист з описом того, що трапилось, написала в... на Booking. І ось саме на Booking мені відповіли, але відповіли вже о дев'ятій годині. До цього моменту я е, раптом зрозуміла, що нам, мабуть, сніданок в цьому готелі положен, положений, нам мають щось запропонувати. Почитала відгук, а, і просто читала відгуки про готель і побачила, що всі там хвалять, що непогана їдальня, шведський стіл і так далі. Я пішла, з'ясувала, так, дійсно, у нас є сніданок, все чудово, і нам треба там виїхати було ще до одинадцятої, тому я вже там всіх розбудила, попросила піти з нами на сніданок. Це в нас був перший досвід, коли діти опинилися в такому <laughs> готелі, де можна було ось так поснідати. Так, був у нас схожий досвід в Кіпарісі, це в Коблево ми відпочивали, але це набагато-набагато менший розмір цього <laughs> шведського столу, якщо так можна сказати. Там було більш простіше і більше схоже на таку радянську їдальню в чомусь. Ну, принаймні в стравах і в тому, як їх подають і тобі накладають, коли ти там їх замовляєш. Ну, зовсім не так, як в готелях курортних. Отже, після такого досвіду ми ще зробили собі екскурсію, ми знайшли, ну, знову ж таки, з відгуків я дізналася, що на криші є басейн, є там в них бар, диско і так далі. Ну, так ми там прогуляли, звичайно, зранку там воно, ну, все не працювало, нікого не було, але походити там можна було. Врешті.
Бомбастик зараз прийде.
Зараз ми, здається, здогадалися, як туди потрапити.
It's me, it's me.
Мабуть, це можливо тільки на ліфті.
Я відчуваю, ну, наче в тебе піднімаюся.
Бо сходи всі.
Я думаю, що не можна.
Так піднімаєшся.
Марічка, давай руку. Ну, чого ж не можна?
А я буду купатися.
Ні, зараз ми не будемо купатися. Цікава локація, тому що і море було видно здаля, плюс старовинна церква, старовинний храм видно було прямо, ну, біля будинку. Це сусідня будівля, такий старовинний, старовинна церква. Отже, зі мною зв'язались вже о дев'ятій, що дуже прикро, що сталося. Саме на букінги відповіли. Тобто на ті всі, ну, там не, на ті ресурси не відповідали.
А відповіли на букінгу, бо це важливо, я думаю, для них було саме так залагодити цю проблему. Написали, що проблема, дуже прикро їм, що сталася помилка, прийдіть, будь ласка, в, в такий-то готель, написали, як, як він називається, прибудьте туди, ми тут знаходимося і ми вирішимо всю цю проблему, пофіксимо її. Отже, ми зібрались, виїхали з того готелю, попрощалися і приїхали, як виявилось, готель на березі моря, а він, ну, як ми вже зараз тепер бачимо і розуміємо, я от зараз сиджу, бачу його з вікна, там приблизно за кілометр він звідси, на березі моря, ми, звичайно, ну, відповідно, ми від, від моря більше, ніж на кілометр, ця будівля з квартирами знаходиться. І той готель основний, чи принаймні керуюча компанія, та, яка керує цим апарт-готелем, вона знаходиться там. Мене зустрів менеджер, ну я трохи зачекати довелося. І я почала казати, що це, ну, ви уявіть, в якій ситуації ми опинилися. Найголовніше, чим, ну, я їм кажу, що я розумію, що це людський фактор, ну, не ті ключі положили, це, звичайно, жахливо, але ж, ну, буває всяке. І він мені пояснив, так, це справді саме людський фактор. Людина, яка відповідає там на рецепції за ці квартири, залишила телефон, сам апарат телефонний в кабінеті, сама захворіла, її там немає, вона не відповідала, і тому той телефон лежить, дзвонить, але ніхто трубку не бере. Ось така історія. І, ну, нам запропонували врешті компенсацію за одну ніч, зрозуміло. Тоді він запропонував ще нам безкоштовний паркінг. Тут є під будинком підземний паркінг, який коштує десять євро за добу. Нам дали його безкоштовно на всі дні, поки ми тут перебуваємо. Потім нам дали сніданки в тому готелі. Ну, в готелі, де керуюча компанія знаходиться. Там, я думаю, чотирьохзірковий готель точно є, величезний. І ось ми туди щоранку тепер їздимо на сніданок з восьмої до десятої тридцять. Ми можемо цим скористатись на всю родину. Це було ще компенсацією. І ще я попросила пізній виїзд. Сьогодні, ось останній день, ми мали до одинадцятої звільнити квартиру, але ми домовилися, що ми це зробимо після п'ятнадцятої. Нам якраз, ну, це буде дуже зручно, щоб повертатись назад додому не пізно. Ось так завершилась ця історія, хоча <laughs> завершилась вона врешті тим, коли ми потрапили в цю квартиру. Ми повернулись знову ж сюди, нас зустріла прибиральниця, яка дала нам вже правильний ключ, і вуаля!
Ем, Квартира нас цілком влаштовує, вона велика, вона виявилась дворівнева, з великими терасами. Про це я розповім і покажу окремо. Думаю, що такий міні-рум-тур сьогодні мені вдасться зняти. Я наприкінці, мабуть, перед виїздом вже це зроблю і вам окремим відео покажу для тих, кому це цікаво. Справді, тому що ось такий досвід, можливо, ви ним скористаєтесь. І, можливо, якщо ви не автомобілем будете їхати, то, наприклад, тут можна поселитись, сюди можна дістатися, я думаю, якимось трансфером, автобусом, а ще прямо тут і прямо біля того готелю, де ми снідаємо, залізнодорожна станція, яка, ну, потяги понад берегом їдуть аж до самої Барселони, можливо, ще кудись подалі. Тож це теж цілком реально орендувати тут щось, а не в самій Барселоні, а, вже, а там просто приїздити пару днів погуляти, можливо, один день. Нам, наприклад, одного дня вистачило, хоча ми і не побачили більшості визначних місць, будівель, архітектури Барселони, не побачили, можливо, щось таке найвідоміше, але нам все одно вистачило і погуляти, і ми в ресторані поїли, і, ну, вражень у нас достатньо поки що. Колись ми обов'язково ще повернемось, щоб ще відвідати музеї або інші локації. Це, це все ще в майбутньому, у дітей так точно. Тож ми не засмучуємося. Дітей більше цікавить басейн, який тут є у дворі, цікавить море. І хоча сьогодні у нас ось дощ, і, мабуть, він півдня точно буде йти, але в нас все одно плани. Ми все одно підемо до моря, все одно, можливо, ще будемо в басейні, подивимось. До того ж, погода сьогодні трохи прохолодніша, а ось вчора, позавчора було двадцять шість градусів, вчора було трохи холодніше, мабуть, двадцять три двадцять чотири, хоча в Барселоні, в самому місті, ми цього не помітили, було дуже спекотно. Добре, ось така коротка, сумна <laughs> історія зі, зі щасливим кінцем, фіналом. Насправді нічого сумного, але ну, понервували ми і трохи постраждали, особливо діти, тому що я ж кажу, що ми весь день на ногах, потім їхали і потім ще до, аж до початку третьої не спали. Це було важкувато. Добре, що все, що добре, закінчується. Дякую за перегляд і до наступних відео.